Знаєте, що ми робимо, коли ми побудували вам дах? Ми отримуємо вам страхівку з іншою компанією, не з вашою, яка вам набагато дешевша. Якщо ваш дах новий, а ми використовуємо матеріали, які мають певну гарантію і певні характеристики, які протистоють граду, то страхові компанії, вони це сильно люблять. І якщо ми їм дамо певні документи, які вони вимагають, то не тільки ні, ваша страхівка вверх не йде, ваша страхівка йде вниз. Тому що якщо дах новий і зроблений з матеріалу, який протистоїть граду, то ризик, що з дахом щось буде, з вашим будинком і з дахом, частину будинка, буде щось не так, іде вниз. Якщо ризики йдуть вниз, то ціна за страхівку йде вниз. Логіка, окей? <clears throat> Якщо ви не знаєте, як це працює, або хочете такий bundle, гей, я хочу зменшити ціну на страхівку, я й не проти безплатно дах отримати, тоді ми робимо claim з вашою страховою компанією, отримаємо вам дах, ви щасливі, окрім того, після того, як дах зроблений, ви ще отримаєте знижку на свою страхівку. Чому б вам казати ні? Знаєте, Алекс Гормозі сказав, що треба таку пропозицію робити своїм клієнтам, щоб вони відчували себе дурними не казати ні. Тому, якщо ви слухаєте це відео, пишіть номер телефону свій внизу, назначаємо безкоштовну інспекцію, дивимося, що можемо зробити для вас.